Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки. Державі Україна слава, героям слава навіки!
Нехай майорить гордо прапор над нами, і нехай країни серця небайдужі єднають теплими та щирими словами.
Не забуваймо тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, хто рятують Україну ціною власного життя.
У синім небі батьківщини його безкрайність і блакить, у жовтом кольорі колосся багатство нашої землі.
Вже рік минув важких протистоянь, серця не спопелились у вогні, і душі наші повні сподівань, що переможемо у цій борні.
Прапор свій здіймаєм гордо. Ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже народом українським в Україні. Це прапор вільної країни. Це прапор міста і села. Це прапор моєї батьківщини. І в ньому вічності добра.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український.
З Днем Незалежності! Вітаю Україну! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбутнє.
Свободу й правду в Україні завжди цінуємо як життя, бо наша спрага справедлива. Ми переможемо. З Днем Незалежності!